Щось цікаве продають. Хтось хоче щось придбати, підзаробити копійчину, інші приходять сюди, щоб знайти цікаві речі для... О, бурштинчик. Супер.
Я перший раз за все життя своє бачу отаку от штучку.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, знаходимося в Києві на Почайній. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, ось ситуація на Почайній. Сьогодні тут справжній людський рух. Велика кількість людей вийшла, розклали свої столи. Хтось хоче щось придбати, підзаробити копійчину, інші приходять сюди, щоб знайти цікаві речі для себе, або й просто прогулятися, поспілкуватися, відчути атмосферу справжньої барахолки. Тут завжди можна зустріти унікальні речі, почути живі історії і побачити справжній колорит Києва. Додивіться відео до кінця, буде цікаво. Доброго дня!
Доброго дня.
Тут цікава локація, друзі. Подивіться, будь ласка, який зайчик унікальний. Скільки він коштує?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Це Європа, так?
Да, Португалія.
Португалія. А ось подивіться, який набір.
Це чотириста гривень.
чотириста гривень. Працює кран?
Працює, да.
Працює, дивіться. Гарний виріб, практичний. А песик?
Песик триста гривень.
Це Васильківська майолика?
Васильківськ.
Васильків.
Ні, це, це е, опішня.
А, Опішня. Ага. Ось, можливо, у когось
п'ятдесят гривень комсомольський квиток.
такий квиточок був, так.
Зі, зі всіма взносами.
<laughs> Всі взноси сплачені, так що можна користуватися, так?
Користуватись, да.
<laughs> Заборгованості немає, п'ятдесят гривень.
Нема задовженості.
А такий васильківський песик скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, подивіться, який гарний, друзі. Цікава полива різнокольорова. А попільничка?
Книжка двісті гривень.
двісті гривень. Все, бажаю гарних продажів вам.
Да, дякую.
Чашка полонна, сто гривень. Чайник. Баранівський фарфоровий завод.
Новенький, вообще.
Ага, скільки він коштує?
Сто.
сто гривень. Супниця ресторан. Користень.
Ну, шість штук.
Угу.
Всі забрали. Одна як застопорилась, вона так, о, бачите, воно так даже як красиво, воно це, не сколів, нічого ж нема.
І залишилось. Угу. Дуже гарно так.
Я їх продавала по сто п'ятдесят.
Друзі, ось хочу придбати таку літературу для своїх діток. Ціна сто гривень. Будь ласка, напишіть ваші думки в коментарях. Треба це робити чи не треба. Але от, як на мене, дуже повчально зображення тваринки позитивні. І ось на велосипеді можна кататися тільки на подвір'ї. А ведмедик виїхав на дорогу. Значить, це невірно, так не можна робити, так? Що саме цікаво, друзі, тисяча дев'ятсот, здається, сімдесят другий рік бачив десь.
Який, який? Правильно я сказала?
Здає... А, сімдесят шостий.
сімдесят шість.
Так, але на українській мові. Любі дітки, рано вранці, йдучи в садочок, ви й разу не перебігли проїжджу частину вулиці на червоне світло. Ось такий виріб. Зараз придбаю. Щось цікаве продають. Доброго дня. Васильків. Скільки він коштує? тисяча сімсот гривень.
Я перший раз за все життя своє бачу вот таку от штучку.
Угу. Серветниця, так, двісті сімдесят гривень.
Серветниця. За двести пятьдесят. Так аж это, аж горит.
Угу.
Вот все, видите.
Чайниця двісті.
Вот бачите, туди ваза, гляньте.
Вазочка, так, дуже гарна.
Гляньте, горобина чи що?
Ручна робота, так, так.
Горобина, да. Це я не пойму, для духов чи для вази, чи це все, все Чехія. І вон Чехія. Бачите, воно ж видно, що Чехія.
Мініатюра дуже гарна, сто двадцять гривень.
Вон, отак.
Угу.
Тоже все Чехія. А вот з пузирями вообще.
Всередині, да?
Да, я десь, ось о, пузирі.
Угу. Ага, цікаво.
Чехія.
двісті гривень. Дуже гарні вироби.
А вон яка ваза, бачите, вообще, вона така такими цвітами, вона важка-важка.
Угу. Угу, угу, двісті гривень.
І вон яка га- гарнюня. Це, говорять, стрій. Львів, да, він теж так, так грає, бачите, не сколів, не що.
Стрізка, так? Угу. Все новеньке, люди протримали, але не користувались.
Да. Оце я не знаю, теж Чехія, це все, все, все з серії. Ну, це як, як, можна, ні, не цукерниця, це салат, це не знаю.
Дуже гарно, дуже.
От це все Чехія.
У вигляді яблучка таке.
Да, оце все Чехія, подивіться, яка гарна красота.
Угу. Дуже гарно.
Давайте її сюди.
Угу.
Пульт есть. Там на один терабайт. двести гривен. двести? Да.
Скільки такі наліпки, добрий день?
По тридцать гривен.
По тридцять гривень. А горщики?
По сто гривен.
По сто гривень. Горщики для запікання. Годинничок Восток.
сто. Не, а там смотрится целое. Она не бита, ничего, я взяла.
Все срібне.
Ага, біжутерії, так?
Срібне, срібло, срібло, срібло все.
Це все срібло. Срібло, ага. Кажуть, що його дуже швидко крадуть. Не перевіряли?
Ну, тут не наш случай.
Ага, у вас тут охорона, дивіться, друзі, яка охорона, серйозна.
У нас охорона.
Ага.
В основному, да, теж я ж кажу, що це кость, це бакеліт, це йде це, да, це, це йде м, боген, як воно, богемія, це як же ж воно називається?
Хлопці, серйозно. Так. А це що, це з кості, так? Ага, дивіться, яка класна. Угу. Набір такий. Угу. Супер. Угу. І скільки він?
Три тисячі такі.
Три тисячі. Ну супер, перший такий бачу. Дуже крута річ.
Угу. Ну, він весь, я ж кажу. Це, кстати, Hot Wheels, це collection іде.
Угу. Hot Wheels? Серйозно?
Да, Hot Wheels.
Mm.
п'ятсот гривень всього на все.
Навіть, навіть такі речі можна знайти на Почайній.
Да. Такий, дивіться, є теж срібний опс.
п'ятсот гривень. Це срібло.
Там проби, клейма наверху.
Угу. Гарно. І скільки він?
О, це сто за грам, три тисячі. Ось бачите, клейма зверху.
Три тисячі гривень. Ага, ось, друзі, клейма, подивіться.
Це теж янтарь срібло.
О, бурштинчик. Супер.
Стрінчик. Ну, це буде двісті доларів такі.
двісті доларів разом зі сріблом.
Да, це натурал.
Угу.
Да, там проба стоїть.
Угу. Дякую. Головний ряд. На годиннику десята нуль нуль. Будь ласка. Весь крам уже розкладений в пропозиції. На будь-який смак. Друзі, наш підписник хоче поділитися своєю знахідкою. Не повірите. п'ять гривень. Подивіться. Ага, давайте, давайте я притримаю. Ось, подивіться, яка краса. Довбиш. Вау. Букет квітів. Довбишевський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки, кавова. п'ять гривень за дві. Так. Дякую вам, дякую. Дуже цікаві вироби.
Частина чайного сервізу. Рідкісний. Має ручний розпис. Три чайних пари. Цукорниця. Молочник та чайник король столу. Всі предмети у відмінному стані. Ціна дві тисячі гривень. Доброго дня. О, радий бачити вас. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні цікавого знайшли?
Веселий баранчик. Не дуже веселий, але мене радує.
Ага. <laughs> Це вже приємно. Так, що ж там пан Олександр? О, друзі. Це що, Л К С Ф?
Так, шістдесятий рік.
шістдесятий рік. Подивіться, який красень.
Рідкість.
Рідкісний, не часто зустрічається, ні?
Да.
Угу, угу. А пробочки немає?
Немає. М.
Подивіться, які в нього роги гарні. А хто автор, не знаєте?
Е, не знаю.
Угу, угу. Вітаю, пане Олександр.
Дякую.
Сьогодні гарна знахідка у вас.
Так.
Так. Все, тоді, друзі, хтось там писав в коментарях, що я мало показую пана Олександра. Будь ласка, ось. <laughs> І, да, і пана Олександра знахідка.
І моя знахідка.
Дякую. Все, будьте здорові, до нових зустрічей.
Дякую.
Все, гарного дня. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися <clears throat> з паном Олександром. Ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Рідкісна статуетка. Хокеїст. Має надпис «Спорт», «Спорт». Ручна робота. Із серії «Щасливе дитинство». Полонський фарфоровий завод. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Далі чайний сервіз «Червоний бутон». В комплектації входить чайник доливний, чайник заварний, цукорниця та молочник. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Прошу. В новому стані шість чайних пар, ціна три тисячі триста п'ятдесят гривень. Чайник в новому стані, має ручний розпис. Клеймо Городниця. Ціна шістсот дев'яносто гривень. Блюдечко дитяче.
Клеймо Дульово. Діаметр одинадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Ціна сто п'ятдесят гривень. Дві тарілочки. Дитячі. Зображення котик та песик. Ціна за одиницю двісті гривень. Горчичниця. Коростенський фарфоровий завод. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка. Рідкісний чайний сервіз, вірніше його частина. На три чайних пари, подивіться, всередині чашки ручний розпис. Такий самий однотипний на чайнику, цукорниці та молочнику. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Такий сервіз бачу вперше. Має свого власника, придбаний через телеграм-канал. Ціна його була дві тисячі гривень. Далі. Рідкісна чайна пара з ручним розписом. Присутні елементи позолоти, Баранівка. Відповідає тому самому періоду. Поїде в місто Чернівці. Дві чайних пари. Золота нива. Подивіться, яка багата позолота. Дуже тонесенький фарфор. Якщо звернете увагу, навіть видно малюнок із зовнішньої сторони. От наскільки він тоненький. Баранівка шістдесяті роки. Чайні пари в новому ідеальному стані. Поїдуть по місту Києву до свого нового власника. Далі. Чайна пара яблуко. У відмінному стані, без будь-яких пошкоджень. Ціну повторювати не буду. Також продана через телеграм-канал. Ваза має ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній. Має свого власника. Супниця від чайного сервізу незабудки. Вірніше, столового сервізу, перепрошую. Баранівський фарфоровий завод. Також має свого власника. Рідкісна чай... чашка гігант, горох. Городницький фарфоровий завод. Є в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі закріплю посилання на телеграм. Також дві чашки, ручний розпис.
Дульовський фарфоровий завод. Те ж саме представлені в телеграм-каналі. Молочник, тонкий фарфор від чайного сервізу «Золота Нива» Баранівського фарфорового заводу. Ціна тисяча двісті гривень в новому стані. Дана пропозиція розміщена в телеграм-каналі. Також молочник, зображення квітка мальви, Васильківська майолика, поїде в місто Харків. Чашка гігант в новому стані, кантик типу позолоти, Київський експериментальний кераміко-художній, ціна п'ятсот дев'яносто гривень, є в пропозиції в телеграм-каналі. Друзі, такого хлопчика придбав для власної збірки. Полонський фарфоровий завод, хокеїст. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!